В результаті ми сказали, а ми держимося свого. А в Закарпатті ми навіть іще й напомнили, хоча ми про то раніше могли говорити, ну не хотіли ми. Но тепер время казати, нас приєднали в сорок п'ятому році не просту територію, а уже територію з статусом конституційним Республіки Подкарпатська Русь, а в ній, що головне на першому місці, церкву нашу свою, Карпаторуська православна церква. І потому нам нічого угрожати, що хтось нас забере. У першому суді ми виставляємо аргументи, і суд нікуди не дінеться, залишить нас законними у реєстрації. Про це вороги наші знають, опоненти знають, вони б'ють тривогу, закон прийнятий, послали сюди журналістку, вона дала питання, Закарпаття пасе задніх. Почому не йдуть? Прийшла подганяти. Тим самим нарушила права народа, порушила Конституцію, порушила і правила журналістики. Впрочем, які в них журналісти? Однако їм відповіли люди. Да ми тут в Закарпатті маємо своє православ'я, да, ми були в Совєтському Союзі, з'єдналися з Руською церквою, тепер з українською. І сьогодні священник Климент Римський каже, ви помніть, якою мудростю слав'яно-руська церква була образована Кирилом Мефодієм. І ще не було на мапі ні Київської Русі, ні Руської, ні Великої Росії. Була ще лише на той момент Хазарія. А Київ був хазарський город. І ніякої Русі в ньому не було. Ніяких там русів не було. Там були лодки, там переправляли, торгували. Лише пізніше вже син княгині Ольги захватить Київ, зруйнує Хазарію, і лише тоді Київ вибере як центром своїм, но предварительно напоминає син Ольги, що в нього ще один Київ є десь на Дунаю. Така странна історія. Но ми к чому говоримо? В той час, коли ще не було определенності Києву, лише у вісімсот шістдесят другому приходять із Новгорода Аскольд і Дір, а ще город Київ Хазарський. Вони це нанимають на роботу в той город. Пізніше приходить Ігор і його заміститель, котрий сказав, що ви не, не князя, їх убивають, а захвачують окончательно Київ, і він же стає з того часу Київ, мать городов руських. Така історія. Но в той час уже ми сто років православні під Карпатами, і потому сьогодні кажемо, священномучениче Клименте Римський, моли Бога за нас, щоб твої мощі свідчили, що ми йдемо по путі, котрий проробили наші предки Кирил і Мефодій. Вони ведь взяли благословення і у римського єпископа, і у восточного єпископа. То есть церква наша дійсно благословенна всіма духовними центрами. І коли сьогодні в завершенні каже апостол Павел к Ефесянам, що коли сформувалася Карпаторуська православна церква, то вона прийшла до нас у тому смислі, що глава церкви Христос, котрий сотворив мир між небом і землею, розділив розділені люди, собрав воєдино, упразднив вражду плотію своєю, а закон заповіді замінив ученням своїм, доби з двох зробити в самому собі нового чоловіка, обновленого, котрий, зойдя з хреста в гроб, коли був порожній гроб, на третій день воскрес уже з новим тілом, очищеним, і тепер Христос возніс наше тіло на небо. А що нам лишив? Не забуваймо. Нам лишив під видом хліба і вина подлинно своє тіло і кров, котрі причащенії покликані нас преображати, готовитися піти тим же путем у Царство Божоє. Що ж ми сьогодні скажемо Божій Матері, котра родила нам Месію? Божа Мати, ми благодарні Богу, що під Карпатами маємо тисячу сто п'ятдесят років православ'я, котроє не спутано ні із київським православ'ям, ні з вологодським, а має свою конкретну історію і свій статус. Ми маємо своє, тисячолітнє, і потому, уважає всіх, уважаємо релігійні організації. Но всім їм кажемо, ми істинна Церква Христова. Хочете з нами – моліться, не хочете – не обіжайтеся. Но з того момента, коли ми прийняли віру Христову, у всьому світі нам більше нічого не треба. І якщо нас потребують узяти релігію, це значить безсмислиця далі жити. Господи, поможи нам держатися в тій вірі, котрій придержали нам предки, А молитвами святих апостолів Кирила і Мефодія, молитвами священномученика Климента Римського і молитвами всіх наших святих поможи нам, Боже, держатися в своїй вірі, в своїй благодати, в своїй язиковій культурі, в своїх піснях і колядках, неповторним у світі нігде. Ну а у вічності віруємо, з тим багатством, з тими колядками, з нашим бесіду нашу красну, ми зможемо саме з нею і войти велику процесію у Царство Божоє. Амінь.